А цей трактор що, на загрузку вже проданий?
Ні, цей трактор не проданий, ми його вигнали, тому що люди були зранку, дивилися, але конкретики не було. Не знаю, в чому проблема була. З трактором ніби все було чітко. Трактор класний. Це у нас Джинма на реверсі. Ми їх давно не мали, це двадцять четвертий рік. Ну, реально, пушечка. сім тисяч доларів, тим більш такої ціни не було. Останнє, що ми продавали, по сім тисяч шістсот доларів ці трактора на реверсі. І, і ручка була тут посередині. Зараз реверс по ліву руку, передачі по праву руку. Дводискове зчеплення, все є. Зараз ми,
Я от постійно чую реверс, реверс. Що таке реверс?
е, дивися, по реверсу. Значить, е, на всіх остальних коробках, де нема реверса, назад є тільки дві передачі, повишена і понижена. А тут ти вибираєш собі оцим рычагом, наприклад, четверту і повишену, і на цьому рычагу вперед-назад, на четвертій пониженій. Як на автоматі. Ну, я щас тобі покажу, заводимося. От ти, коротше, вибрав першу передачу. Реверс уперед, їдемо назад. На, вперед, то есть їдемо. Хочемо назад, ручка. Ми передачі не трогаємо, тільки реверс. Їдемо назад. І коли є реверс, то ми можемо на максимальній швидкості їхати назад. Коли реверса немає, там тільки, ну, невеличка скорость буде. Це дуже зручно, коли ви е, працюєте на повишених передачах. От коли є робота там друга, третя повишена, воно дійсно варто того, зручно. А коли ви робите на понижених, можна і без реверса. Апарат класний. Ми багато джин продали. Е, були б у нас джинми в березні ці реверсні, ми б ще би більше продали. Гідропідсилювач, трьохточка, кемовський мотор. Вау! Щось не включив. Ну, з мене такий тракторист. Ну, може, люди й вернуться, чи що сьогодні були, не всі купляють зразу. Хтось там прийшов, побачив, як ми прошлу неділю продавали. А комусь треба подумати. Підписуйтеся і замовляйте.